Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як потрібно, щоб працював Windows, що його треба перевстановлювати. Ну, по-перше, потрібно, щоб у вас зависав ваш ПК та тормозив. Якщо у вас, наприклад, ви купили собі ПК або ноутбук і встановили на нього Windows 10, і ви думаєте, чому ж в мене так тормозить ПК? По-перше, перевіряємо на наявність вірусів. По-друге, перевіряємо, яку вам встановили версію. Якщо вам встановили версію дуже стару, то треба або встановити нову версію цієї версії Windows, або другий Windows. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, як зрозуміти, наприклад, що вам треба перевстановлювати відео. Такі там так повинно працювати, зависати, лагати, ще вас не надаються оновлення. Якщо не надаються оновлення, то треба срочно міняти версію Windows. От. Тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.